Бо багато людей насправді просто фантазують на рахунок військових. Військові – це такі самі люди, як і всі інші, просто з іншими навичками. Та вони пережили там щось страшне, багато чого, у них змінилися погляди на життя, цінності і так далі. Але це такі самі люди. Ну, і зрозуміло, що якщо у дівчат і хлопців є якісь травми, там, поранення, контузії і так далі, що це просто так безслідно не зникає. Після контузій ти можеш там забувати щось, погано спати, наприклад. Або ти можеш щось розповідати, а потім там в один момент зависнути і задуматись про щось своє. І ти це робиш не тому, що, ну, навмисно.
Підсвідомо просто.
Та, просто, просто так є.